П'ятниця, останній день тижня. У студії Вікторія Ярмолюк. Експрес-новини стартують. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. триста шістдесят п'ять народних обранців проголосували за зняття недоторканності з депутатів. Луцькі прикордонники згадували військову справу. У нічному клубі «Донбас» вшанували Кузьму. Новий голова незалежної профспілки шахтоуправління Нововолинська. Про це та інше далі у випуску. Верховна Рада підтримала постанову про направлення до Конституційного суду України законопроекту про внесення змін до Конституції щодо недоторканності народних депутатів і суддів.
За це віддали голоси триста шістдесят п'ять народних обранців. Проти проголосував один нардеп опозиційного блоку, ще один депутат блоку Петра Порошенка утримався. Чотири нардепи з опозиційного блоку та економічного розвитку не голосували, повідомляє П'ятий канал. Перед другим читанням закон направлять до Конституційного суду для затвердження. Закон передбачає позбавлення суддів та народних депутатів юридичної недоторканності на час здійснення повноважень. Законопроект про внесення змін до Конституції України не може розглядатися Верховною Радою України без наявності висновку Конституційного суду України про відповідність його основному закону. А потім законопроект має бути прийнятий на наступній черговій сесії Верховної Ради України не менш як двома третинами від складу парламенту.
Президент Петро Порошенко, канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд закликали негайно припинити вогонь на Сході та вивести російські війська з України.
Про це повідомляє прес-служба президента України за результатами понад п'ятигодинних переговорів лідерів трьох держав, які пройшли п'ятого лютого, повідомляє «Українська правда». Сторони підтримали мирне врегулювання конфлікту в Донецькій та Луганській областях і висловили сподівання, що і Росія зацікавлена в цьому, йдеться у повідомленні. Петро Порошенко, Ангела Меркель та Франсуа Оланд обговорили шляхи реалізації мінських домовленостей, які є основою вирішення конфлікту, і напрацювали спільні пропозиції щодо подальших кроків, зазначає прес-служба. Троє лідерів закликали до негайного припинення вогню, виведення іноземних військ з України, відведення важкої техніки та озброєнь, закриття кордону і звільнення всіх заручників, повідомляють у команді Порошенка. Порошенко закликав європейських лідерів сприяти звільненню українського пілота Надії Савченко. Сторони також обговорили можливості розвитку діалогу в нормандському форматі. Як повідомлялося, після зустрічі у четвер Порошенко, Меркель і Оланд коментарів не дали.
Луцькі прикордонники разом із мобілізованими згадували військову справу. Тепер для них це як ніколи важливо, адже найближчим часом їх відправлять захищати Україну на Сході.
На полігоні біля Володимира Волинського вишкіл прикордонників, бійці опановують зброю. Вони повинні самі її встановити та зарядити, а потім випробувати. Установка важить більше ста кілограмів, без пристрілювання тут не обійтися, тож біля кожного кулемета працюють групами, йдеться у сюжеті телеканалу двадцять чотири. Солдати заряджають патрони в стрічку і стріляють, кулемети зовсім нові, ще не обстріляні. Їх випробовували лише на виробництві.
Мішені за сімсот п'ятдесят метрів, хоча дальність пострілу до восьми кілометрів. Одразу влучити важко, проте дванадцяти куль вистачило, аби в цілі попадали. Стрільба з гранатомета теж потребує навичок. Дальність пострілу п'ятсот-шістсот метрів, мішені удвічі ближче. Застосування зброї – лише одна з частин тренування, навчання значно ширше. Досі прикордонники не застосовували важкого озброєння, тому такі навчання актуальні не лише для новобранців. Тим більше вже незабаром два підрозділи Луцького прикордонзагону вирушать на схід. До слова, експерти кажуть, що надії на швидку деескалацію військової агресії Росії в Україні принаймні на найближчих три-п'ять років нема.
Правоохоронці Володимира Волинського спіймали на гарячому шахрайку, яка, представляючись працівницею міської ради, виманювала у людей гроші на АТО.
Збирала шахрайка гроші протягом двох місяців по організаціях та закладах міста. Казала, що збирає гроші для потреб бійців АТО, а також для лікування поранених військових, повідомляють Волинські новини. Затримали спритницю Володимир-Волинські міліціонери після повідомлення про те, що в одну з перукарень міста прийшла жінка, яка представилася працівницею міськради та збирає гроші на АТО. Міліціонери зловити її в перукарні не встигли, але йшли за нею слідом від магазину до магазину і врешті-решт затримали на гарячому. Псевдопрацівницею міської ради виявилася вісімнадцятирічна Ніна, вона є особою циганської національності. Загальна сума зібраних шахрайкою коштів ще не порахована, але це будуть сотні гривень. Згідно з неофіційною інформацією, на гачок до спритниці навіть потрапила дружина одного із депутатів Волинської обласної ради, яка тричі жертвувала шахрайці гроші.
Незалежна профспілка гірників шахтоуправління Нововолинська обрала нового керівника. Ним став працівник першої шахти Анатолій Мухомеджанов. Про подальшу діяльність очільника шахтарського колективу та завдання, які поставлено перед ним, далі у сюжеті Іванни Білішук.
другого лютого профспілкова організація ен пе ге у провела звітну виборчу конференцію на першій шахті Нововолинська. Чинний голова осередку відмовився представляти права гірників і надалі. Новим головою став Анатолій Мухамеджанов. Шахтарі також обрали профспілковий комітет та ревізійну комісію, яка повинна перевірити усі фінансові операції за останні п'ять років.
Що стосується задач, яка стоїть перед нами, всі знають, що місто бурлить слухами, шахти закриваються, людей будуть скорочувати. Задач дуже багато. За всі роки недофінансування накопичилось дуже багато проблем, а шахтарі роздратовані, всі вимагають вирішення просто зараз, негайно. Це і питання е, транспорту. Завтра я зберу комітет профспілки. Е, першим питанням, яке е, буде розглядатися, це е, транспорт і як добиратися працівникам, працівникам на роботу. Будемо за кожен, за кожне те, що нам належить, будемо боротися. Будемо піднімати питання, будемо якось вирішувати ці питання.
Новий голова профспілки каже, попереду багато роботи та й проблем зараз чимало. Втім, колеги підтримують у всьому свого нового голову, звертаючись до нього за допомогою і сподіваються, він гідно відстоюватиме їхні інтереси.
Достойна людина, яку ми поважаємо в колективі, і знаємо не один рік.
Я ту людину не знаю, пана Анатолія, так, але то, що я чув від людей, то в нього виходить, То, що я побачив на шахті, як людина розумно і говорить, і це все, ну, об'єднує шахтарів, там, робить з нас активнішими.
На першому засіданні осередку Анатолій Мухамеджанов планує піднімати питання довезення шахтарів. Особливо гостро воно стоїть для гірників, котрі працюють у вечірні та нічні зміни. До зустрічі із міністром вуглепрому, який незабаром буде із візитом у Нововолинську, новий голова профспілки теж готується, напрацювавши низку питань, з якими звертатиметься до урядовця.
Його вже немає, але в це й досі важко повірити. Вечори пам'яті співака та музиканта Кузьми проходять по всій Україні. Вчора пригадували свого кумира нововолинці.
Він був кумиром дев'яностих, йому вдалося стати символом сучасного українського року. А сьогодні він уже легенда. Андрій Кузьма був чесною та світлою людиною. Такими ж були його музика та слова. «Прощай, Кузьма» – так називався вечір пам'яті, який відбувся вчора у нічному клубі «Донбас». Прийшли ті, для кого Андрій був більше, ніж просто співаком. Він не боявся говорити, що думає. Не усі музиканти та й прості люди в Україні здатні висловлювати свою позицію, навіть якщо всередині думають так само. Мабуть, жоден інший артист не був таким дорогим для нас, нововолинців, адже чи не щороку Кузьма приїздив у наше місто із концертами. У Донбасі Андрій виступав тричі, і кожного разу це була неповторна подія. Василь Бутинець, директор клубу, пригадує, таких щирих, непідробних, відкритих людей зустрінеш нечасто. Ви Кузьму знали особисто. Скажіть, яким він запам'ятався, яким він був в житті?
Е, м, ну, в першу чергу простий, доступний і такий, що здається, що е, ти з ним тільки познайомився, а ніби знаєш його вже е, давним-давно. Тобто в спілкуванні абсолютно ніяких проблем, не, нема нічого. Він може от, е, м, сидіти за столом, їсти, прийшов хтось голодний, сів, каже, хочеш їсти? На. Тобто в нього е, ну, було таке, е, напевно, на- натуральне відношення до життя, до людей, до, е, до всього його оточуючого. Він сприймав так, як воно, е, напевно, було ще тоді, коли люди між собою там не, не сварилися, не завидували, не, не боролися і, і все таке остальне.
Творчість Кузьми подобалась вам?
Е, е, ну, без, безперечно, е, він, як і сам Кузьма, його творчість, е, ну, він, звичайно, філософ, так? І ми тільки зараз е, починаємо чути, звичайна музика, от зараз ми слухаємо, да, звичайна приємна музика, так? Але от його слова ми тільки зараз починаємо е, вникати всі, всі його е, фотографії на стіл, про маму, про все остальне, так? Ми тільки зараз якось після його е, смерті, коли він від нас пішов, ми починаємо якось, мені здається, по-другому то е, осознавати, так, по-російськи. Е, тобто, ну, творчість подобається, не подобається. Якщо подобається людина, то подобається все те, що він робить. Е, а подобається він е, всім, тому що от вчора, наприклад, я м, Е, Коли на прощання перед е, дверима церкви стояли, то рядом стояли студенти по двадцять років, по вісімнадцять, ще без вусів, да? І рядом біля мене стояла бабушка років, напевно, сімдесят, в хустці така, так? Яка вроді, ну який Кузьма, яка творчість. Але вона стояла в тій, тому натовпі, і вона хотіла одне із перших попасти, попрощатися з Кузьмою. Так що я рахую його творчість, ну, багатогранна, і вона, вона для всіх.
Ви особисто їздили на прощання з Кузьмою?
Так, вчора. Ну, це, це було так шокуюче. Ми бачилися зі всіма його <clears throat> хлопці, які з ним разом, вони були в тому почесній варті, так, ну, так поспівчували.
В аудиторії шанувальників Кузьми не було віку, це вкотре підтвердили люди, котрі прийшли на вечір пам'яті. Його пісні були і ліричними, і жартівливими, і злободенними, а головне, у кожній був глибокий філософський зміст. Скажіть, яким Кузьма назавжди залишиться в пам'яті?
Ну, для мене Кузьма залишиться таким, який в першу чергу був патріотом, тобто він не змінював своїм поглядам і завжди спілкувався, співав по українській мові і якби завжди шанував і всім говорив за Україну, щоб ми всі трималися разом і щоб ну, не зраджували цій мові, і, тому що вона така в нас багатогранна. І, ну, на відміну від деяких співаків, які спочатку там співали по-українськи, а потім зрадили і все-таки перейшли на російську мову. І дуже е, мені подобалось, що він писав сам ці свої пісні, і кожна, е, в кожній пісні можна знайти якусь частинку себе, щось якесь е, відношення до свого життя.
Патріотом своєї держави він запам'ятався дуже хорошим співаком. Ну і все, що про нього можна сказати, він хороша людина.
Спочатку не повірили взагалі, але по новинах почали показувати, і тоді вже якось, але все одно навіть зараз не сприймається те, що його нема.
Дуже подобався, дуже жалко, що він так.
Він дуже багато зробив для нашої країни і для всього. Я читала багато інтерв'ю про те, як він зробив для солдатів. Мене дуже це, ну, дуже удивило, те, як він приходить до солдатів, каже, я не буду нести їм мандарини, каже, я принесу їм пиво. Ну, тому, тому що це, <laughs> да, це реально тако йти до солдатів з мандаринами. Він устроював там е, концерти в госпіталях. І він казав, я назавжди це запам'ятала, він казав, це не ви фоткаєтеся з, з волохатою мавпою, це я фоткаюся з вами героями. Дуже багато зробив для нашої країни, і це правда, це така втрата для всієї країни.
От в кількох словах, яким назавжди залишиться Кузьма в пам'ять?
Він, напевно, залишиться дуже веселим, як він був живий, він залишиться веселим завжди. Він любив, він любив свою країну, любив. Він любив всіх людей, всіх. Дуже багато любив людей. Він до всіх, хто йому напише чи підійде до нього, щось скаже, він завжди, да, він, від, він відповість, не так, як всі. Хтось може проігнорувати це, він завжди відповість, він піддержить. Ну, дуже добра людина була, дуже добра людина. Дуже жалко.
Для мене він завжди залишиться прямим, таким, як він був. Він міг матюками сказати, але він залишиться прямим, веселим і насправді патріотом нашої країни.
Таких, як він, не існує. Це унікальна людина. І всі пісні його унікальні, і всі пісні мають два, три, п'ять слів речення такі, які можна аналізувати, які мають філософський зміст.
А особисто ви знали Кузьму?
Да.
Як можете охарактеризувати його не як артиста, як його знає більшість, да? і, і все одно дуже любить, а як, як людину поза сценою?
Пряма, відкрита людина, абсолютно відкрита, щира, не було ніякого підтексту. Все прямо в лоб і все.
Вам особисто творчість Кузьми подобалась?
Дуже подобалась. Глибока, гарна людина з чудовим почуттям гумору. Пісні дуже, насправді, такі, що тримають за душу. Як вже сказала Міра, вони, вони дійсно в кожній є частинка себе, якоїсь частинки, момент. Приємно слухати, відчувати в цих нотах якісь такі тонкі струни. Дуже приємна, хороша людина.
Є якась пісня, яка от була улюбленою і залишилась в пам'яті найбільше?
Ну, таких пісень багато. Ну, наприклад, там «Спи собі сама» теж пісня дуже гарна, дуже. Кожен раз, от сьогодні їхала в автобусі з роботи, з Володимира їхала в Нововолинськ, теж дуже, дуже багато раз слухала цю пісню.
Танців не було, але не було й суму. Були лише спогади про артиста, музиканта, друга, який назавжди залишиться живим у своїх піснях, у наших думках та серцях.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Позитивних вихідних та найсвітліших емоцій. До зустрічі!